Давайте розглянемо, як харчується ворона. В неї дуже міцний дзьоб. Бачите? Великий і міцний, і товстий, для того, щоб вона могла роздовбувати тверду їжу. Ось, наприклад, зараз вона дзьобає кістку. Бачите? Кістка тверда, але на ній ще є шматочки м'яса. І вона за допомогою свого дзьоба відриває ті шматочки м'яса і ковтає. А якби в неї дзьоб був маленький, то вона б не змогла харчуватися. А ще подивіться, в неї довгі ноги. І бачите, коли калюжі на дворі та грязючка, ті ноги їй допомагають не замочитися, не замочити пір'ячко, тому що ноги високі і вона не дістає до водички. На ніжках ми бачимо пальці, так, в неї. В них три спереду і один як позаду. Вона ними, як руками, хапає ось свою здобич і не випускає. Бачите, як вона, мабуть, голодна, дуже їсть хочеться їй. Але ворони харчуються не тільки м'ясом, вони можуть їсти і хліб, і навіть якусь мертву пташку, щось із природи собі діставати на харчування, і можуть харчуватися навіть тим, чим і люди. Тому часто ми їх можемо бачити на смітниках біля будинків людини. Тіло ворони вкрито пір'ям, такий хвостик в неї рівненький і великі крила. Невеличка голова, великі очі. Взагалі ворона дуже розумна птаха, мудра вважається і дуже багато живе. Ось бачите, вона їсть і п'є воду. Так. Сьогодні ми з вами спостерігаємо за вороною, а саме за тим, як вона харчується. Це зимуюча птаха, яка живе поряд з людиною в межах міста.